Працівники ТЦК мають право зупиняти громадян для перевірки військово-облікових документів та видавати їм повістки без присутності поліції, повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Також посадовець розповів, у яких випадках участь правоохоронців необхідна. Докладніше далі. За словами Клименка, згідно з законом, ТЦК має всі повноваження самостійно перевіряти документи громадян. Втім, військкомати подають офіційні заяви до Нацполіції щодо супроводу їх працівників правоохоронцями. Причиною цього є необхідність контролю за дотриманням правопорядку та прав громадян. В інтерв'ю РБК Україна посадовець підкреслив, випадки перевищення повноважень з того чи іншого боку дійсно мають місце, але вони поодинокі. Ба більше, в останні тижні такі інциденти взагалі не траплялися завдяки роботі військової служби правопорядку та військового командування. Водночас громадяни, які вважають, що їхні права порушуються, також повинні розуміти, що мають і обов'язки, чітко прописані в Конституції, до якої вони самі постійно звертаються, каже Клименко. Також міністр МВС розповів про те, що сьогодні безпосередньо на лінії фронту перебуває близько 10 тисяч правоохоронців, які служать пліч-опліч із військовими. У зоні бойових дій постійно перебувають 25 тисяч службовців. Вони, зокрема, займаються евакуацією людей та роботою на блокпостах. Загалом у зоні бойових дій та прифронтових регіонах перебувають 40-45 тисяч правоохоронців. За словами Клименка, зі 100 тисяч діючих працівників Нацполіції 25 тисяч складають жінки, ще 17 тисяч – це ті, хто не досяг мобілізаційного віку. Таким чином можна сміливо говорити про максимальну задіяність правоохоронців до участі у війні, каже посадовець. Крім того, до виконання бойових дій залучено більше половини Нацгвардії і половину Державної прикордонної служби. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.